Цього разу ми вирішили повернутися до Чорного острова, адже у минулих передачах ми не розповіли вам про унікальну річ, яка досі зберігається у місцевому храмі. Мова йде про чудотворну ікону Божої Матері.
Ікона була врятована в 648 році на хуторі біля Пиляви. Один старий дід, який був одним живим свідком на тім хуторі, сказав, що пан привіз з Почаєва. І тому до неї так приліпилася ця назва, що з Почаєва. Вона, неймовірно, була намальована в Почаєві, або просто він там купив чи в монастирю, чи в якій майстерні там і привіз. І сотник, той, який передав в 1653 році в Чорний острів, також сказав, що це Почаївська ікона. Але вона, як я сказав, не похожа на ту традиційну, яку ми знаємо з корону, з стопку Божої Матері, Почаївської ікони. В 660 році постановили робити відпуст на 10-ту п'ятницю перед цією іконою. Чому? Бо про неї пішла така слава поміж люди.
На поклоніння до ікони збирались великі маси народу в 10-ту п'ятницю по світлому Воскресінню Христовому або на сострадання Божої Матері.
Що це козацька ікона, що це ікона, яка була в таборі. Сюди стикалися маса матерів, яких чоловіки, сини пропали під час війни. Вони молилися, бо багато було в полоні, багато треба було викупити, багато було в лазаретах. І іменно ця ікона почала так перших своїх десь до 100 років, та за тих людей молилися, що не повернулися з тої чи іншої причини додому. Перед цією іконою моляться іменно ті матері, в яких немає дітей, які не можуть родити, і ті, до яких дійшло, що вони зробили смертельний гріх, вбили одну, дві чи більше своїх власних дітей. Бо дитина вже є душа після зачаття, після того, як розвивається плід, дитина вже має душу, і то вже є смертельний гріх. І почитаючи її, ну, люди знаходять полегшу.
А ще ікона унікальна тим, що Матір Божа зображена у вишиванці із вишеньками у руці.
В 680 році тут чудесно на цій іконі з'явилося цих три вишеньки. Це теж дуже довга історія, як йшла проща з Вінниці до Почаєва. І там пристала в Летичеві жіночка, бідна, нічого не мала, тільки несла горнята вишень. Це була стара церква. Вони тут ночували. І вона, коли рано почали службу, перше богослужіння, оці вишеньки побачили на цих руках. Це був страх, це був сльози. Бо це зараз ми можемо якось восприймати більш спокійніше, але в той час то виховання, ті люди, це для них був настояще чудо, цуд той, який був неописаний. Неописаний. І з тих пір от на Поділлі люди, яких не помирали діти маленькі, Чи родились неживі, чи були зроблені викидиші чи аборти, вони не їдять вишень до Івана Хрестителя, доки вони не посвятять і не дадуть дітям і другим людям. Це не церковне правило, це традиція місцева, яка іменно вродилась тут у нас на Поділлі і присущна даному регіону.
Про автора цієї ікони ніхто не чув, але є припущення, що у вивезених колись документах до Петербургу можуть бути згадки про церкву та її чудотворну ікону.
Я чекаю з Санкт-Петербурга, з архівів документів. Там один чоловік працює, бо наш архів подільський був за царя, коли вони вступили за Катерини, все вивезений в Санкт-Петербург. І там досить, досить багато є матеріалів по нашому Поділлю. У себе в нашому музеї, от і сьогодні, я знаю, він працює в тому плані. Ну, це треба командировка їхати, щоб знайти. Бо вся Подільська губернія, всі документи того періоду, всі знаходяться там.
Також у церкві зберігся первісний розпис стелі.
Архітектура тут не змінювалась, змінився тільки був дах, бо він був в такому західному псевдоготичному стилі. Така була сигнатурка на горі, подібна до шпиля, і де маленький дзвін був, і дзвін. Так, чисто по-європейському. А розпись, ото первісна, яка збереглася, ми її реставрували, не поміняно нічого, тільки оцих дві ікони поміняні. А то все є її від першого розпису. То темпера краски старі, хороші, зберігаються нормально і тим самим звеличують наш храм.
Величний храм на Поділлі знаний далеко за межами рідного краю, приваблював до себе прихожан і завжди був щедро прикрашений дарунками зцілених людей. Цікавтесь історією нашого краю, ви маєте передати її своїм дітям.